Добрий день, друзі! З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після цього одружуються. Скільки коштує вхід в мережу і чому я не рекомендую заходити по домовленості? З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Сьогодні будемо з вами розмовляти про такий пункт, який зачасту буває в більшості договорів з торгівельними мережами, це плата за вхід. І про нюанси цієї плати, які також мають місце бути і про які ви також повинні знати. Під платою за вхід в торгівельну мережу мається на увазі одноразовий платіж, який постачальник, потенційний постачальник має перерахувати торгівельній мережі за задоволення працювати з цією торгівельною мережею. Чому я кажу потенційний? Тому що момент самої плати за вхід не гарантує вам замовлень в подальшому і роботи з цією торгівельною мережею. Дуже часто можна зустріти такі ситуації, коли постачальник, розраховуючи на довготривалі відносини з торгівельною мережею, погоджується на всі договірні умови, в тому числі на такий пункт, як плата за вхід, чемно і порядно оплачує всі рахунки, які йому виставляються. Він планує собі якісь об'єми, які буде мережа в нього замовляти. Він планує вже, що скролить Ламборджині магазини, де він зможе їх купити і скоро розсікати по вулицях улюбленого міста. Але часто все складається не так оптимістично. На жаль, варто звернути увагу, що плата за вхід не повертається у будь-якому випадку. Тому для збереження психологічного здоров'я я рекомендую її сприймати як свого роду плату за розкіш, плату за, як я вже сказав, задоволення, можливість працювати з торгівельною мережею. Єдиної офіційної ставки плати за вхід до якоїсь мережі не існує. Ця плата може бути різна в залежності від апетитів торгівельної мережі, від товарної категорії, з якою ви заходите. Про це ми в кінці з вами поговоримо більш детально. Але обов'язково треба цей момент проговорювати на початковому етапі переговорів з торгівельною мережею. Бо якщо ви намагаєтесь ввійти в велику національну торгівельну мережу, то плата за вхід може бути значно великою, дуже великою, а в деяких випадках навіть сягати річного товарообігу постачальника. Звертайте на це увагу, бо при таких сценаріях просто доцільність співпраці з торгівельною мережею повністю відпадає. Однак варто знати, що плата за вхід, на жаль, може бути і неофіційною. Моя позиція дуже чітка з цього приводу. Я категорично не рекомендую будувати такі тіньові відносини з торгівельними мережами. По-перше, це неетично. І, в принципі, цього б мало б бути достатньо. По-друге, вам ніхто при таких сценаріях не дасть ніяких гарантій, що робота з вами буде вестись. Нещодавно один знайомий постачальник мені розповідав про такий кейс, що він заніс до торгівельної мережі, на жаль, неофіційно, тому що він не захотів вибудовувати прозорі, білі, зрозумілі відносини. Він хотів перескочити цей момент і просто заплигнути зразу в той Ламборджині, який він собі приглядів, досить серйозну суму в доларах США. І виявилось так, що у торгівельної мережі змінилась кадрова політика, змінилась економічна політика, змінилась політика закупівлі, і він повністю залишився і без грошей, і без роботи. Йому ввічливо пояснили, що зараз змінилася кон'юнктура ринку, і його товар став не такий затребуваний, який він був на етапі обговорення подальшої співпраці. Заради справедливості варто відмітити, що не у всіх мереж є плата за вхід. Є градація цієї суми, як я зазначав вже вище. І чим більш ваш товар затребуваний даною конкретною мережею, тим менше буде ваша плата за вхід, або навіть, можливо, буде таке, що ви взагалі нічого платити не будете. Якщо ви поставляєте якусь суперновинку, ваш товар дуже цікавий для торгівельної мережі, ви можете досить впевнено зайти навіть без плати. В деяких мережах в принципі не практикуються такі сценарії, але ще раз зроблю акцент, не намагайтесь, будь ласка, повірте моєму досвіду, заходити неофіційно, не грайте в ці сірі ігри. Ці історії завжди закінчуються дуже сумно.
Вибудовуйте ваші відносини з мережами прозоро, вибудовуйте ваші відносини з мережами по-білому. Саме для цього і є цей канал Network Relations, де я пояснюю і навчаю, як адекватно, прозоро, чітко і, головне, легко і зрозуміло досягнути тих цілей, які ви собі як постачальник ставите. Дякую за увагу. З вами був Igor Kravchuk, канал Network Relations. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступних зустрічей. Бувайте!